Так, подивимося, що у нас сходить. Редисочка сходить гарно. А трава ще гарніше. Так що треба буде скоро її зворушувати. Тут має бути рядочок руколи, на що погано сходить. Так, з цієї сторони у нас селета, а тут сора дуже гарно сходить. Накриваю її агроволокном. Цибулька тая кущова почала по краю круг теплички сходити теж. Так. А тепер. Ой, у мене ще є другий поверх парника. Тут у мене цибулька на зелень, одна менша, друга більша. Тут у нас кріп. Я так накриваю ще спанбордом, щоб конденсат не падав холодний. Це у нас кріп, це кріп амброзії, а це кріп бруно. А з цієї сторони базилік зелений і, і трошки зелений, більш фіолетового, рукола, базилік фіолетовий, салат і остання касета. Зараз перейду туди. Тут досточка, яка підтримує всю цю конструкцію. Петрушка. Ну, тільки почала сходити. Петрушечку треба полити. Така маленька двохповерхова тепличка.